Пан сотник, треба спитати.
З третьої сотні став батальйон Кульчицького.
Третьої сотні наш пан сотник. Е, на сьогодні це ми тимчасово на хвилинку поставили, бо е, маємо зійтися на шосту.
Е, батальйон Кульчицького, комендантський взвод. сімдесят процентів.
І це, щоб не мокнути.
Е, зам командир, ну, типа сотника, зам сотника, команд, командир взвода зараз в нас.
Е, символічно такого свого роду, що помаранчевий намет, він все ж таки десь ми тут зараз.
Ну, ми всі такі, як були, такі і осталися.
Так що
Валить треба Порошенка.
Ну що ти це? Це, ні, ні, звернули увагу, але ж ми без всяких е, яких претензій на, е, надовго це розміщати. Це тимчасово на сьогодні.
Забрали своїх, посидіть, сотник.
Да. Да. І, і вечором, і вечором її не буде, тому, тому питань, ні, тому питань не було.
Посидимо трошки, кави поп'ємо, ногами порозійдемося.
Третій Майдан, можливо, буде.
Наші майданівці самооборонівці, які були, думали,
Можливо, буде. Знову ж таки, ніхто не хоче того Майдану, але влада до того підштовхує. І знову таки, як цей Майдан буде, вже не буде, він буде,
Но надо.
Дивіться.
ну, дай Боже, щоб його не було. І ця влада має розуміти.
Вони простих хлопців навчили воювати. Простих, роботящих, Олег бізнесмен, куча фірм має. Я такий простий роботяга на стройках робив. Научили нас воювати. Вони думають, що так просто їм це все пройде. Скільки наших загинуло, загинуло. Київ, Іловайський, Дебальцевський, ніхто не показує. Подивіться, ніхто взагалі нічого не показує. Ходять собі люди, їм нормально, вони все собі добилися, а ми зараз що маємо? Я получаю тих копійки, дві тисячі вісімсот получаю. В армії служу. Рік був добровольцем, мобілізований вже рік. Вже хочу мобілізуватися, щоб по-людськи будь. Контракт вже не буду, смисл мені. Треба йти десь на роботу, а що я буду? Зараз газ, зима, світло. Не знаю, що воно буде. Самі побачите, що воно буде. Людей доведе це, я не знаю, до чого доведе.
А льготи добитись
Ну що їй буде? Отаких хлопців, як Вася, з нами з першого дня теж воював. Що зараз стоїть, що йому держава дала? Попав в аварію, получив, зараз кульгає ходить, не може, не може ходити навіть.
Все остальные, те
Це реально?
руб, рубля даже не дали.
Валить треба цього Порошенка першого, чесно. Зговорився з Путіном цим підар. Думають, що люди не знають. Хто создав партію регіонів, інтересно. Ну ви знаєте, хто создав. Хто з цих создавав? Наш президентик Порошенчик создав партію регіонів, боже мій. Там вони думають, що поставили на, бата...
Інвалід. Нормальний хлопець був до війни. Он дивіться.
на, на батальйоні Кульчицького поставили нормальних пацанов.
Нормальний хлопець.
Так хто поставили?
Спитайте, що стало.
Комбати ці всі стоять нормально, боже
Війна.
Перших днів.
мій. Ну є ж рядові бойці.
Он що стало.
В будь-якому підрозділі є хороші рядові бойці. По ви купите
Це гранатомет.
Казав Саїд,
командирів. О, боже мій, командир хто? Пешка завтра пулю в лоб, пешки нема. Другий стане такий, як Вася, такий, як я. Що там говорить?
таке як Вася не надо.
Повік буде лежати, летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче.
тридцять першого я вийшла, коли гранату кидали, стояла там.
Мы не пошли на выборы сейчас.
Ну и что? Вот сейчас надо выходить.
Хватало, хватало.
Опять выходите.
Березень за рукав, тягнула.
Опять выходите.
І я тягнула.
Тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі завзятій боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу. За